Добрий день! Запрошуємо на перегляд будинку село Лісники. Знаходиться в закритому котеджному містечку. Сам будинок 160 метрів, плюс тераса 21-22 метри. Котеджне містечко з охороною, є дитячий, спортивний, дитячий, футбольний майданчик. На 26 десь будинків, на 26 будинків саме містечко. Будинок з ремонтом. Давайте зробимо наступним чином. Я вам спочатку покажу всередині будинок, огляд його, а потім і саму ділянку вам розкажу, покажу. Вхідна зона, є шафи для взуття, для верхньої одежі. Тут освітлення, розводка йде з усіма написами. Там також є полиці, тут йде зеркало, м'який куточок. За необхідністю тут можна також поставити додаткову шафу. Зліва йде кухня-вітальня. Велика гарна вітальня з своїм каміном. По центру можна поставити телевізор. Сам будинок побудований з керамічної цегли. Є кондиціонування, це сенсей кондиціонер 3 в одному, охолодження, тепло дає і також чистка води. З цього виду покажу вам кухню вітальню. Вікна Рехау гарні. Сама кухня. Холодильник є. Морозильна камера. Посудомийка Вірпул італійська. Газова плитка. Водичка. Все працює. Духова шафа, духовка. Так, давайте далі.
Зліва йде окрема кімната обов'язково. Бачите, який виноград красивий включився. Котельня. Газовий котел. Система чистки води. Санвузол на першому поверсі є душова, туалет. Велика плитка, Девід, габарит, рохи, також Девід, Давід, да, правильно сказати. Тут тепла підлога, на першому поверсі, до речі, повністю йде тепла підлога. І давайте будемо вже підніматися на другий поверх, подивимось планування другого поверху. Сходи йдуть монолітні, обшивка йде дерев'яна. На другому поверсі є три спальні, два санвузли, дві гардеробні, вихід на горище. Такі сходи. Зараз покажу зверху. Праворуч одразу йде санвузол, туалет, біде, ванна, рукомийник, дзеркало. Простора. Просторий санвузол. Кімната. На першому, на другому поверсі так окремо. Всього буде три кімнати на другому і внизу четверта є. Гардеробна загальна. Вихід на горище. Тут також. На другому поверсі в санузлах і в гардеробних це тепла підлога, а в кімнатах йдуть батареї. Це головна спальня.
Головна спальня зі своїм санвузлом, зі своєю гардеробною. Є, ось бачите, ділянку гарно видно з цього. Зверху, що є ще така. Можна там сад зараз є, можна ще якийсь огород зробити собі. Дуже цікаве рішення. Так, санвузол свій, з душовою, рукомийником, з туалетом. Своя гардеробна в мастер спальні обов'язково. І ще одна кімната. Ще один санвузол. Ой, ще одна кімната. Заговарюю сьогодні щось. Такий перший, другий поверх. Зараз пройдемо на саму ділянку. Розкажу вам, що на ділянці є, до речі, на ділянці генератор встановлений. Вхідна зона йде, є ялинка, тут скважина, септик з проливом, є два паркомісця, можна і три машини тут поставити. При в'їзді можна бачком ще одну машину, чи навіть дві машини поставити. Під три фази виведені, під електромобіль. Зроблений газон, автополив, капельний полив, туї посаджені. Так, тут є така галявинка збоку. Тераса своя. Сам дах іде металевий. Бачите, тераса обшита деревом красиво. Дуже тут тихо, спокійно. Затишне місце. Якраз за рахунок цієї стіни, цього винограда є якийсь затишок, відчуття. Хантер автополив зроблений, газ котельні ми тут були. Так, є генератор німецький.
Ось так виглядає з цього боку ділянка. І ми зараз ще на верхню ділянку пройдемо. Лісники славляться своїми перепадами, панорамами. Ось якраз таким чином обіграли цю панораму. Ремонту десь може з півроку, а сама будівля вже 3 зими перезимувала, себе гарно показала, ніяких проблем ні з ділянкою, ні з будинком немає. Бачите, яблуня є, капельний полив тут зроблений. Так, схоже чи на грушу, чи на яблуню. Лохина, пам'ятаю, тут є. Чи персик, чи абрикос. Ну, як ви зрозуміли, я по саду не сильний знаток, але так пам'ятаю. Ось такий вид. Так що запрошуємо всіх на перегляд. Даний будинок коштує на сьогодні 295 тисяч. В закритій території, в Лісниках, Обухівський район, 4 кілометри від Києва. Можна швидко доїхати по Новообухівській трасі. Також можна тут поруч Феофанія, можна через Феофанію виїжджати чи через Чабани і потім на Одеську трасу. Гарна локація. Сусіди частково живуть, містечко живе. Хто захоче, я зможу відправити відео самого містечка, щоб ви побачили дитячий спортивний футбольний майданчик. Дзвоніть нам, пишіть, і я вам це відео відправлю. Всім гарного дня!